Не встановлюй iOS 16, поки не подивишся це відео, тому що це піпець. Це просто жесть. Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам про фішки iOS 16, які у нас запоролись і просто пішли через одне місце. На свій 11 Pro установив iOS 16, почав їм користуватись. Всі фішки, що я показував, все реально було круто, все реально працювало, все чітко, все, ну якби користувався нормально, все працювало, батарейка там сильно не з'їдалась, все було окей. Але що я почав помічати? У iOS 16 багато багів, і ті, які я помітив сам, зараз вам про них розкажу. Перший баг, який я помітив, це коли ти дзвониш комусь у Телеграмі, голосовий виклик у Телеграмі робиш, дзвониш комусь, намагаєшся скинути виклик, скидаєш виклик, а він якимось чином не скидається, просто зависає екран того, як ти розмовляв з людиною, тобто виклик та відмінився, але іконка нікуди не пропадає. Ти не можеш ні звернути, ні згорнути саму програму. Ти затискаєш дві клавіші, не можеш виключити смартфон. Нічого не відбувається. Ти намагаєшся вийти, закрити програми, а воно просто висить, і ти не можеш його ніяк закрити. І це відкачалося, відгрузилося через там, скільки? Через, мабуть, хвилин 5 просто отак висіло. Мені намагались дозвонитись і не могли, тому що у мене просто висіло оця херня висіла просто на екрані. Це перше. Другий баг, чи може це не баг, а доопрацювання системи, можливо, це фішка системи, коли ти намагаєшся вставити якийсь текст чи якусь фотографію в сторонню програму, наприклад, в Instagram Stories ти хочеш вставити фотографію, у тебе Apple завжди буде питати, чи ти хочеш дозволити встроювання цієї фотографії чи цього тексту в цю програму. Ну, це, як на мене, дуже незручно, реально незручно, тому що ти намагаєшся щось просто швиденько скопіював, вставив і все, і забув. А тут ти копіюєш, перед тим, як вставити, тебе питають, дозволити чи не дозволити. І як в Instagram Stories ти намагаєшся там ще знизу додати наліпку, ти додаєш цю наліпку, щоб додати цю картинку у себе у Stories. Ну, це реально тяжко, це бісить, реально це бісить. Зайві рухи робити дуже не хочеться. А ще помітив таку тему, особливо в Viber. От, наприклад, ти знаходишся в чаті в Viber з якоюсь людиною, і ти хочеш натиснути на його інформацію про його там номер телефону, або там, я не знаю, чи номер телефону, чи його основну інформацію подивитись. Ти просто нажимаєш зверху на його ім'я, і ти не можеш цього зробити, тому що просто ім'я користувача просто спускається нижче того показника, на який ти можеш нажати, щоб перейти на основну інформацію про профіль користувача.
А знову ж таки, як так відбувається? Я от не розумію, у чому проблема. Хто накосячив? Чи Apple, чи розробники? У розробників було 3-4 місяці, поки тестувалася iOS 16. Це вже офіційна версія. Скільки було бети? Бети було 4. 4 бети можна було все протестувати і щось з цим зробити, якось, ну, запустити цей реліз нормально. Чому так відбувається? Ну, ніхто не хоче от втикати просто щось, якісь функції неможливо зробити, чисто із-за того, що розробники провтикали. Ну, не знаю, бред. Іноді не обрізається фон з зображень. Той, що ви хочете обрізати і собі скопіювати, десь скинути. Фон зображень не обрізається, пише просто у вас відбулася якась помилка, несумісна там, да, з системою, і все, нічого не обрізає. Просто нічого не копіює і нічого не відбувається. Це була основна фішка, як на мене, а тут отак от мене розочарували. Ех, Apple, Apple. Чи розробники, розробники. У деяких користувачів дуже швидко сідає акумулятор. По своєму смартфону я це не сильно помітив, можливо, став трошки більше розряджатись, трошки швидше, ніж раніше, але все одно, якщо є такі запроси, є користувачі, які користувалися, і у них швидше розряджається, ніж на iOS 6.15.6. Я думаю, тоді така проблема існує і її треба теж фіксити. Можливо, у вас включені після оновлення, у вас просто були автоматично включені служби геолокації везде, везде. Служби геолокації повсюди, де тільки можливо, і, можливо, із-за цього воно так і відбувається, що у вас і сідає батарейка, тому що у вас все включене, все працює постійно, оновлюється в фоновому режимі, і, можливо, із-за цього відбувається така проблема розрядки акумулятора. Поки що це всі проблеми iOS 16, які я помітив, тому пишіть у коментарі, чи у вас якісь проблеми виникали, і буде дуже цікаво якось вже вирішити ці проблеми. Можливо, у мене теж такі проблеми були, але я їх не помітив. Тому чекаємо на оновлення iOS до iOS 16.01 чи 16.02, щоб були виправлені всі ці програмні системні проблеми в цих оновленнях.